Так, зараз знаємо.
Есть? Идет, идет, идет. Ну що, а розкажи свою історію, яка ти до психодіагностики і після? <laughs> До курсу і після.
Давайте я розкажу, як взагалі ми з вами познайомились.
Ага.
Я прийшла на ефір до Юлії Гайворонської, і вона вела його з вами. Я тоді вперше вас побачила, і мені дуже зайшла ваша манера, як ви спілкуєтесь, що ви просто, ну, відображаєте життя, що ви сповнене життя, що ви цікаво дуже спілкуєтесь, що за вами цікаво спостерігати.
Да.
Я почала просто дивитися ваші відео, і мені дуже відгукнулося. І я вперше в житті, ну, я взагалі ніколи не чула ні про психодіагностику і не цікавилася, чесно скажу, психологією.
Угу.
А так подивилася ваше відео, думаю, так, цікава штука. Ну, якось воно мені так реально відгукнулося. І я довго думала між психодіагностикою та психологією, і почитала, і мені от реально відгукнулося, я зрозуміла, що зараз треба психодіагностика. Поки що я не готова на психологію. От психодіагностика – це щось таке цікаве, незвичне, це те, що відкриває для тебе нові якісь такі... розриває межі, які раніше були. Ну, тобто ти вже реально можеш по-інакшому дивитися на людей. Не просто там, знаєте, буває, ти поспілкуєшся з людиною і взагалі там не пам'ятаєш нічого за нею.
Угу.
А тут я вже коли спілкуюся, я так дивлюсь, що є, як, коли.
Да, вуха, да.
І це реально так прикольно, бо ти, ну, коли згадуєш, бо ви дуже цікаво викладаєте, <laughs> я ще раз про це скажу, то ти згадуєш, от всі ці ваші історії, воно мені краще лягає на пам'ять. І от я коли там спілкуюся з людиною, я реально згадую ці моменти, і, ну, це прям цікаво. І людям цікаво стає, знаєте, бо перша реакція у чоловіків особливо, це така дуже, ну, як це сказати, не саркастична, а скептична, да.
І людям, да. Скептично. Да.
А коли ти такий, ну, дивись, там про тебе я знаю те-те-те-те-те, то людина така, так, чекай, а що це таке? <laughs> А звідки ти знаєш? І це прикольно спостерігати саме цю реакцію, ти розумієш, що, ну, ти дійсно щось нове, ну, дізнався і вивчив. І взагалі, Ольга Михайлівна, я вже вам це казала, що, ну, якось в мене був просто такий період життя, ніби я як, не знаю, як в анабіозі якомусь була.
Угу.
А от після навчання я ніби реально як прокинулася, да.
Жива.
І я, ну от я реально, я якось ніби почала задумуватись взагалі, що я роблю тут, якось жити усвідомлено.
Клас.
Ну, от чесно, ну от я рада, що це нарешті відбулося, бо по відчуттю раніше це просто було життя на автоматі. І я прям аж, блін, я стільки всього помічаю. Ну, не тільки навіть в людях, а в принципі в житті. І це, ну, я вам за це вдячна.
Це знаєш, як люди до курсу приходять в таких шорах, і ти так.
Да, <laughs> реально.
Алло, ти бачиш, є світло, люди інші, да.
Тобто ти живеш, ти розумієш, що відбувається навколо тебе. І, блін, дуже важливо, щоб було більше таких людей. Ну, мені дуже хочеться, щоб навколо мене були усвідомлені люди. Я хочу жити в такому світі.
Це дійсно круто. Будеш рекомендувати?
Ну, я вже рекомендую. <laughs> Так що навіть не сумнівайтесь.
Да.
Циклю, а які плани? Ну, такі професійні плани, де будеш використовувати?
Я ще думаю, я хочу якось для себе уніфікувати, систематизувати це. Хоч я, ну, в мене, типу, вухо системної людини, але я більше така, по моїм відчуттям, я більше все ж про творчість, але я хочу якось систематизувати, щоб, ну, знаєте, як, типу, аля, да, щоб я швидко, цікаво, захоплено якось це робила, і людям це подобалось.
По-своєму. По-своєму. Треба друга частина. Тому що, коли розумієш, що внутрі, дуже багато питань ви задавала.
Угу. Ви про психологію маєте на увазі?
Да.
Угу.
Коли ще розумієш внутрі, тоді вибудовується власний продукт.
Може, через те я досі, воно мені щось там крутиться?
Да, воно ж є, а коли ви розумієте, як людина виросла, чому в неї такі програми ще, да, де вона зафіксована, і що з нею взагалі робити. І у вас просто ви себе пропрацьовуєте, у вас вибудовується власний продукт.
Угу.
І ви тоді знаєте, ви підете у бізнес з цим, або, ну, власне життя, це зрозуміло, да, це зрозуміло, тут потрібні жіночі ці моменти, тому у нас такі три кита, да, психологія, психодіагностика і жіночі тренінги. А от завдяки цьому вже ви розумієте, куди ви це будете перекладувати. Зараз ви систематизуєте по-своєму, але можуть заважати оці програми, які є з дитинства.
Які ще є, які не Ну, скоріше за все, вони вже це роблять.
Да, вони можуть. Тому що людину так хоп сюди витаскуєш, а це ж треба пропрацювати, а це психологія тут внутрі.
Ага. Ну, бачите, в мене є і цей план. <laughs> Чекайте.
Да, так що <laughs> чекаю.
<laughs> Дякую вам дуже, Ольга Михайлівна.
Дякую тобі.
Приходьте на курси.
Дякую.
<laughs> Так, все.